Обережно, можуть бути інсайти. В цьому відео ми розберемо, за рахунок чого ми хочемо отримати зміни. Я це назвала, знаєте, така своєрідна гра в показуху, яку ми навіть за собою і не відслідковуємо. Що я маю на увазі? Прям <laughs> слідкуйте, слідкуйте за пальцями. Часто мама своїм дітям, ну, я беру середньостатистичну маму, я це бачила і по собі також, мама показує своїм дітям, що я невдоволена вашою поведінкою. Вже кожна мама це робить по-своєму, якісь відверті зауваження, побажання, там, навчання, звинувачення, критика, засудження, прохання і так далі. Але мама показує дітям, що я невдоволена вашою поведінкою. І вона в цей момент як себе почуває? Негативно, погано вона себе почуває. Вона роздратована, чи то засмучена, чи то зла, чи то невдоволена. Її очікування неоправдані. Тобто в неї такий негативний стан, і вона їм всячески показує, що ви щось робите не так. І це все відбувається навіщо? Що вона хоче їм показати і яка мета? Мета, щоб вони змінились, щоб вони перестали себе вести, діяти так, як вони себе ведуть, і щоб почали вести себе так, щоб їй підійшло, щоб їй сподобалось, щоб в її картині світу з її цінностями стало спокійно. Тобто вона, негативно проявляючись, показує своє невдоволення, щоб що? Щоб отримати щось гарне, приємне, добре. Так само, давайте дивіться, часто відслідковуємо таку історію, що ми от як будто би грошам, своїм статкам, своїм успіхам, своїм досягненням, своїм матеріальним досягненням показуємо: мені вас недостатньо грошей, вас так мало, я невдоволена. І ми це транслюємо, щоби що? От щоб як начебто цих грошей з'явилося більше, щоб вони прям, знаєте, от взяли і прийшли гроші. Ну, ви маєте, ну, совість, да? Ну, мені погано, мені не підходить, мені не подобається. Тобто я показую своє невдоволення, показую, що я маю на увазі. Я сама постійно в зв'язку з цією темою невдоволена. Коли я кажу я маю на увазі кожну з нас. Щоби що? Щоб як начебто грошам показати, що давайте, давайте щось міняти, нехай вас стане більше. Тим, що я невдоволена, начебто це має повпливати, посприяти і змінити цю ситуацію. Я їм показую от всім своїм нутром, поганим станом, роздратуванням, щоб що? Щоб стало щось приємне, щоб їх стало більше. Наприклад, що ще? Часто жінка чоловіку своєму теж показує: подивись, як ти погано до мене ставишся, відносишся, ти мене не цінуєш, ти мене не любиш, ти мені подарунки не даруєш, ти не є до мене уважний. І вона це все, знову ж таки, транслює, виражає негативне своє ставлення, невдоволення, показує дефіцитарність, обмеженість, обділеність, щоби що?
Що вона цим хоче? А вона хоче, щоб він почав цінувати. Так само ми можемо самі себе ругати. Я на себе злюсь, я собою невдоволена, бо я відкладаю, як я так можу, там, яка я дурна, яка я лінива, кошмар якийсь. І оце такий, знаєте, буде меседж по відношенню до себе, так само, як і агресія, злість може бути направлена на себе, не назовні, а на себе. Тобто ваш меседж до себе: я собою невдоволена, щоби що, яка мета цього обурення, невдоволення, засудження, щоб я почала робити, щоб в мене стало краще виходити, щоб я не відкладала, щоб я прямо в моменті, просто, розумієте, стала кращою. Чи ловите ви от оцю суть, яка насправді дуже і дуже важлива? Де ще може бути? Наприклад, ще може бути, ми можемо батькам своїм, але часто, так, знаєте, мовчки показувати через свою ображеність таку на них, яку ми можемо виношувати, не транслювати, але не відчувати і тримати, не відпускати ці всі образи. Батькам теж можемо так, от, знаєте, всякими способами показувати, що ви мене недолюбили, ви мені не додали, от бачите, як в мене тепер життя не складається і взагалі. І це яка мета цього, коли ви носите цю образу? Щоб долюбили, щоб почали давати, щоб почали захоплюватися. Ловите ви от цю історію нашу? Я транслюю мінус, щоб щось відбулося таке приємне, класне в плюсі. Правда це працює? Чи це працює так, як ви хочете, чи насправді воно дає вам результати? І от так само я хотіла підійти навіть до такої дуже важливої теми, як страхи, тривоги, коли людина про щось тривожиться, там, наприклад, щось таке може статися, да? І в неї пішов самонакрут, там однієї думки достатньо, а що, якщо оця хрень така станеться, відбудеться, що це буде, а що, якщо я не справлюсь, не зможу, там, помилюся, там, і так далі, що ж це буде? І пішла, поїхала, такий самонакрут в своїй голові, і людина тривожиться, переживає. І ці всі, яка мета цих тривог і переживань, хвилювання, страху і опасінь? Мета така: я тривожусь і страшусь, щоб цього негативного і страшного не сталося. Закономірність, бачите? Ми хочемо кращого і кожного божого дня відчуваємо і транслюємо щось таке негативне, неприємне, за рахунок чого, от як начебто це краще має втілитися і збутися. Тобто самі ми всередині можемо знаходитися в такій енергії, ну давайте її ми назвемо таку тривожна енергія.
Да, отаке постійне там невдоволення. І як начебто за рахунок цього має статися найкраще. Правда, це працює? Правда, коли ви про щось тривожите, боїтеся, ой, хоч би це не сталося, ой, хоч би це не відбулося, ой, там взагалі я навіть не розумію і не уявляю, як з цим справитися. Правда, це стане залогом того, що ви отримаєте найкращі результати? Я дуже і дуже сумніваюсь. Тобто попробуйте, подивіться, чи влаштовує вас така стратегія, чи хотіли би ви, щоб по відношенню до вас так було. От прям, коли ви це транслюєте, то воно просто на автоматі виходить, розумієте? Ми насправді такі <laughs> люди-автомати. Що мені дуже хочеться, як психологу, до чого закликаю, це підвищувати свою усвідомленість, щоб у нас стало більше ясності в цих всіх ситуаціях і щоб ми змогли обрати, як я дійсно, знаєте, яку дійсно я стратегію буду втілювати, щоб вона правда сприяла досягненню бажаних моїх результатів. Тобто, от, знову ж таки, да, коли ви це транслюєте і робите, воно само робиться на автоматі, ви навіть не переосмисляєте. Це коли люди приходять на консультацію, вони починають щось переосмисляти, бачити, тому що люди, які працюють з психологом, це ті люди, які хочуть від життя взяти максимум, які не пускають на самотік, які зацікавлені втілити свій потенціал, реалізувати себе в повній мірі. І тоді, давайте, от, наприклад, ви та людина, якій щось показують, транслюють. От ви є, да? І вам чоловік по-всячески вам транслює. От подивись, як ти до мене там погано ставишся, от ти мене не любиш, показує вам всячески, ти мене не цінуєш, ти мене не поважаєш, ти зараза невдячна, тра-та-та-та, і бузить на вас, і транслює вам негатив. Я правильно розумію, що вас це прям так, знаєте, змотивує, ви будете себе класно відчувати, і ви почнете світити йому і дарувати, віддавати. Я правильно розумію, що коли, от уявіть собі, що ви оця дитина, а мама вас всячески вам показує, що ви себе неправильно ведете, що ви себе не так ведете, що треба робити щось інакше, так не можна проявлятися, а це не треба робити, а оце своє взагалі кудись засунь. І я правильно розумію, що ви як дитина, ви така, а, все, почну зараз видавати щось приємне. Чи у вас навпаки буде супротив виникати, якщо меседж по відношенню до вас насправді буде тиснущий, подавляючий, негативний? Угу. Як? От, наприклад, ну, поставте себе, я не знаю, на другу сторону барикад. Коли вас засуджують, ти погано робиш, мені не подобається, як ти робиш, я тобою невдоволена, ти просто, просто, просто ужас, я вже в тобі розчарувалася. Я правильно розумію, що у вас в зв'язку з цим виникне бажання там просто світитися і робити якнайкраще? Да ні, ні і ще раз ні.
Так само, як і зі страхом, коли я чогось боюся, Боже, я так боюся, щоб тільки це не відбулося. Воно правда вас захистить від того, чого ви там боїтеся, от саме ваше трусіння, те, що ви не досипаєте, те, що ви хвилюєтеся, те, що ви накручуєте, те, що ви там от 10 разів щось кудись телефонуєте, там, чи не їсте, чи переїдаєте, воно правда вам допомагає? Ні, не допомагає. Тому є насправді варіант, така дуже гідна стратегія, як то насправді створювати власноруч свої зміни. І на курсі в мене є такий інтенсив «Від страхів до успіхів», от там ви побачите і зумієте побачити всю цю ірраціональність і зможете собі допомогти вибудувати таку взаємодію з собою, зі своїми почуттями, зі своїми потребами, щоб не потрібно було труситися, боятися, страшитися. Ви відразу побачите от цю логіку і як насправді ми можемо покращувати і забезпечувати свої зміни без необхідності того, щоб боятися, без необхідності того, щоб тривожитися, без необхідності того, щоб показувати і проявляти свій виключно негатив. От оце виключно невдоволення. Я невдоволена, тому давайте щось зробіть, щоб стало інакше. Да? Дуже класно себе пізнавати, буду рада бути корисною як психолог. Переходьте в мій інстаграм, дуже багато корисного, а тут чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю і готова з вами повзаємодіяти, подискутувати, що ви транслюєте <laughs> і за рахунок чого хочете і отримуєте свої зміни. Діліться.